Цього хлопця все горить в руках. Паш, ти що, всліпу ріжеш? А, ні, ти розграфив. Я вже думав, ти вже. Дивіться, як він ріже войлок. Та це просто. Єдиний в Україні, хто так може різати, так це ось він. Це чоловік-легенда. Так, далі у нас що по замовленню? А у нас є флекс. Це доріжечка, яка дуже класно прибирається, дуже класно чиститься і яка не сипеться, тому що в неї йде силіконова основа. Подивіться, будь ласка, силіконова основа дуже класнюча. Дивіться, який класний узор. Світло-сірий класнючий мармур. Ну просто бомбезний. Стирається, чиститься, не ковзає. Так, а ну, Пашунь, давай ще покажемо тут. По замовленню. О, мармур. Дивіться, мармур в розмірі півтора на три буде коштувати тисячу чотириста дев'яносто гривень. Абсолютно класний килимочок, робимо любі розміри, коротенька петелечка легко прибирається. Повстяна основа. Ну що ще потрібно? Тільки наша безкоштовна доставка. Тільки що виконували замовлення з мікрофібри. Подивіться, як класно вона переливається. Просто бомбезне. Ми називаємо його піксель. Піксель має бути у кожного вдома. І натуральна котонова основа. Ідеальний класнючий килимок для зали, для спальні.